Я дивлюсь на світлини бійців, легкі посмішки, втомлені очі, сиві скрона та безліч рубців, а мій розум сприймати не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь у Чечні, а в вишневій, моїй Україні. Тут день змішалися і ніч, час наче зупинився. Тут навіть сатана від крові вже втомився. Тут плавиться земля, руїни кровоточать, тут кожної хвилини убити тебе хочуть. Тут вмерло вже давно і співчуття, і жаль. Тут бореться життя, це місце Азовсталь. Титани гідно свій стрій тримали, допоки хвилі пісок ковтали. Батьки молились, жінки благали, а світ дивився, як їх вбивали. Титани з вітру, титани з моря, повінця повні людського горя. Вони пліч-опліч стояли поряд, і кожен з них мав безстрашний погляд. Титани світла і сонця сплаву грудьми спинили орди навалу. Титани бились, мечі не склали, їх оточили, їх катували, їх полонили, та не зламали. В Оленівку їх повезли, а там, на жаль, всі грані підло стерті, за межами дозволеного дійсність, в реальності страшної круговерті, брехливі зради, лицемірство, підлість.
А потім вибух, і запалав вогонь. Між цих вогнів так боляче, нестерпно, між цих вогнів пече несамовито, серце кричить, душа від болю терпне. Як вибратись, як ці вогні згасити? Між цих вогнів вони молились Богу. Допоможи нам, Отче, дай дощу, хай прийде нам на допомогу. Нічим більш ці вогні не загашу. Потрібен дощ, благословенний небесами, жаданий, життєдайний, неминучий. Молилися, стояли між вогнями і, згасаючи у цьому пеклі на землі колись квітучий, вогонь затих. І вітерець розвіяв попіл, дим тих вогнів залишився рубцем у кожнім серці, і до душі уже не прийде спокій, бо чуємо ми голоси згорівших там живцем. Не забудемо, не пробачимо в цьому пеклі незгоєних втрат. Надто гірко за все заплачено, кожна втрата сильніша стократ. Наковталися смерті надміру, у війни завжди свій епілог. Люта помста, ото нам і віра, вірна кара, ото нам і Бог. Наш Бог формує батальйони, він над дітьми розстеляє покров, наш Бог скуповує кровоспинне і стає у чергу здавати кров. Наш Бог не може поки що спати, коли вся країна на варту встає. Наш Бог дозволяє нам воювати і називати усе, як є. Мина важка та довга ніч, і знову наступ, знову бій і хмурий день, один із тих, що вже веде до переможних нас пісень. І сумніву в цьому ні в кого немає, на цій землі ікла ворог ламає, ікла зламає та більша ще кара, коли з попелу наша держава, ката лишивши з беззубою пащею, вкотре підніметься і стане ще кращою.